З дев'ятої по одинадцяту годину вечора росіяни нанесли близько двадцяти ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському та Київському районах. В Київському районі близько десяти приватних житлових будинків пошкоджено. В Шевченківському районі влучання по відкритій місцевості, і більшість ударів припала саме по Основ'янському району, близько п'ятнадцяти ударів з двадцяти. Всі удари по промисловій зоні. Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Щодо напрямку діяльності, то це кондитерське виробництво, підприємство з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємство з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства. Станом на зараз маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько шістдесяти п'яти років, у нього осколкове поранення голови, гостра реакція на стрес, ще однієї жінки близько п'ятдесяти років, гостра реакція на стрес. Маємо е, після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двох поверхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, е, виробничі приміщення. Дуже великі пожежі були на території, пошкоджено багато майна, автомобілі і так далі. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Вилучаються ці частини Б П Л А як речові докази для майбутніх кримінальних проваджень у судових інстанціях міжнародних і доведеності винуватості Р Ф в вчиненні цих воєнних злочинів. Відкрите кримінальне провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України.